Любі мої, даруйте за зовнішній вигляд. Я неочікувано записую це відео, поки в мене є натхнення. І так, любі друзі, ловіть лайфхак, яким чином перевірити будь-яку невідому вам особу, або ж відому, але е, про яку ви, наприклад, близько з нею не спілкуючися, можете бути легко введені в оману відносно її справжнього там матеріального становища, відносно того, взагалі, що ця людина з себе являє, не будучи екстрасенсом, да, не будучи там якимось можновладцем, який може отримати доступ там до будь-якої інформації, а просто от ви пересічний громадянин, і, наприклад, у вас з'явився якийсь контрагент, або просто у вас в вашому житті з'явився якийсь там друг, або якась особа, яка дуже хоче з вами спілкуватися, дуже хоче там мати з вами, та, та може навіть це ваш якийсь залицяльник чи залицяльниця. Яким чином взагалі побільше дізнатися про будь-кого, не порушуючи при цьому чинне законодавство. Значить, я під цим відео залишу посилання на декілька абсолютно відкритих, абсолютно відкритих порталів, сервісів, на яких ви зможете це зробити. Значить, я тут не буду розказувати там про соціальні мережі, тому що, знаєте, соціальна мережа – це те, що людина хоче вам показати. І тут ви, правди, навряд чи, навряд чи доб'єтеся повної оцінки ситуації. А ось, наприклад, у Єдиному державному реєстрі судових рішень ви знайдете фактично, що відбувається з особою станом на сьогоднішній день. Тобто, вся інформація про... <laughs> У мене там їжак просто. Вся інформація про її одруження, розлучення, поділи майна, значить, звільнення з роботи, якісь там кримінальні оборудки, все-все-все там буде в вільному доступі. Для цього вам про людину фактично треба знати лише, лише прізвище, ім'я по батькові, як вірно пишеться, Дуже бажано дата народження і те, де вона мешкає, щоб уточнити інформацію, все ж таки у нас однофамільці зустрічаються. Але, в принципі, якщо ви маєте прізвище, ім'я по батькові і знаєте населений пункт, де живе ця людина, то дослідити те, що відбувається у неї, це дуже і дуже просто. Ось, тому е, це реєстр судових рішень. Далі, безкоштовний запит Міністерства юстиції щодо фізичних юридичних осіб підприємців, да.
Будь ласка, будь ласка, користуйтеся, якщо це ваш контрагент хоче з вами угоду якусь укласти, то подивіться ви на його статус, подивіться на його кведи, установчі документи подивіться. Будь ласочка, у вільному доступі, в принципі. Реєстр судових рішень взагалі безкоштовно. Тут, якщо ви будете переглядати інформацію, це безкоштовно. Якщо ви будете тягнути витяг або тягнути установчі документи, це буде платно. Ну, в районі двохсот гривень, я думаю, це буде класне взагалі вкладення, щоб заощадити свою, свої можливі втрати. Да? У, у декого, може, вони будуть багатотисячні, багатомільйонні. А, тому ось такі сервіси державні. А от щодо реєстру судових рішень, я вам прям дуже рекомендую. Дуже рекомендую, тому що а, фактично ви будете бачити, а, можна цій людині довіряти чи не можна цій людині довіряти. Тому що якщо, вибачте, у людини є дуже багато кримінальних проваджень, де вона є обвинуваченим, то є вже про що задуматись. Да? Те саме стосується і, наприклад, якщо з вами знайомиться чоловік, а у нього там дуже багато судових рішень про, наприклад, стягнення аліментів, розлучення і поділ майна подружжя. Також є про що задуматися. Да? Ось. І ще один сервіс я вам порекомендую. Це у нас єдина система виконавчого провадження, єдиний реєстр боржників. Ось, А С В П, автоматизована система виконавчого провадження, і єдиний реєстр боржників. Також подивитися, може ця людина, <laughs> яка каже, що вона там дуже крута, дуже ось така вся така фінтіперсова, у нього там, вибачте, дофіга і більше виконавчих листів, і він боржник, і у нього все майно там заарештовано, і все. Тому, будь ласка, будьте уважні та обережні. Ми зараз живемо у дуже надзвичайно складний період, коли дуже активізуються аферисти, коли дуже активізуються люди, які, яким від вас потрібно якесь розвести вас на щось, в тому числі там на гроші, і або просто видати себе за якусь людину, втертися вам у довіру, наприклад, якщо ви займаєте, не дай Боже, якусь посаду, а, да, значну, і від вас щось залежить. Тому, будь ласка, не будьте наївними, не будьте довірливими, перевіряйте людей нових, які входять у ваше життя. Це вам зекономить нерви, це вам зекономить гроші.
І, звичайно, це зекономить ваш час, тому що ви вже будете знати, на кого його витрачати треба, а на кого ні. Тому ось дуже рекомендую. Це, ця інформація мені прийшла як з мого життєвого досвіду, так і з мого досвіду реєстраційного. Але я з вами ділюся від чистого серця і хочу, щоб було якомога більше у нас в Україні людей, які є озброєними і можуть попереджати найскладніші життєві ситуації. Все, дуже дякую, до побачення.